Ось така класна Audi A чотири B дев'ять заїхала до нас на продаж. Машина вісімнадцятого року, автомобіль з Європи, з Бельгії. Дуже обслужений, дуже гарний стан у нього. В Україні в нього один власник, є історія обслуговування, вісімнадцять легкосплавні диски, Pirelli резина в гарному стані, два комплекти резини. По комплектації S-line, безключовий доступ на всіх дверях, салон шкіряний, сіра шкіра. Є всі склопідіймачі, електрокришка багажника. Ось тут все дуже гарно вночі світиться, підсвіточки S-line, також там амбієнтна підсвіточка. Камера у нас тільки позаду, але попереду та позаду є парктроніки. Дуже цікаво, що є тут лед щиток, загружені вже завантажені карти України. От можна включити на повний екран. Отак або так зробити. Є Drive Select, тут ви вибираєте режими їзди. Треба, напевно, двері закрити. Коротше, нажимаєте, вибирається режим їзди, комфорт, руль набагато м'якіший становиться, динамік е- пожорстче становиться, трьохзонний клімат-контроль, е- якісна музика, безрамочне дзеркало. Ну і, в принципі, все необхідне для комфорту водія та пасажирів тут є. Ось такий просторий задній ряд сидінь. Зараз сидіння водія просто здвинуте максимально назад. Тут підстаканнички, підлокітничок. В багажнику є запасне колесо. А, щоб відкрити багажник, треба нажати з салону, коли машина заведена. Є в комплекті два ключа. Ось так все виглядає. Додатково встановлена шумоізоляція. Дуже приємний, комфортний автомобіль. І саме приємне, що тут розхід пального буде до семи літрів. Кому цікаво, Audi A чотири B дев'ять в дуже гарному стані, зверніть на неї увагу, телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі, записуйтесь на перегляд та купуйте класний автомобіль по гарній ціні.